Доброго дня, друзі! Мене звати Богдан. Я є представником компанії ДЗОВ «Угринів Екоферм» і ДЗОВ «Радехів Біоферм». Це дві компанії в Україні, котрі займаються продажем, вирощуванням тварин для забою і продажем генетики від датської компанії Breeders Danish Genetic. Наша компанія вже більше п'яти років продає генетику. Продаємо три види порід. Це велика біла, ландрас і дюрок. Впевнено крокуємо вперед, незважаючи на реалії сьогодення. Зараз я перебуваю на виставці в Ганновері, на Євротірі. І перебування тут можливим стало завдяки нашим воїнам з Зе Се У, які мужно проганяють ворога з нашої території і дають можливість нам приїжджати на виставки, брати тут різні інноваційні моменти, технології і, відповідно, ці всі моменти переводити в площину наших підприємств. Звичайно, я дуже радий перебувати на стенді наших партнерів А Б М компанії, завдяки яким ми досягли неймовірних результатів у годівлі тварин, заощадили на кормах, отримали високі прирости, як і низьку конверсію, професійний підхід консультації різних виробничих проблем, будь то кормових, чи ветеринарних, чи інших. Ще раз хочу подякувати нашим партнерам, подякувати ще раз нашим Збройним силам. Ми будемо йти вперед, перемога буде за нами. Слава Україні!